Наслідки негоди, буревій із грозою і дощем, що принісся Черкащиною, вчора ввечері наробив лиха. Циклон приніс зливові дощі, яких по області випало від семи до сімнадцяти міліметрів. Швидкість вітру при шквалах зростала до дев'ятнадцяти метрів на секунду, місцями випадав град. Сильний вітер повалив десятки дерев та пообривав лінії електропередач. У місті Черкаси зливова каналізація традиційно не могла впоратися із потоками води. На автошляхах і тротуарах утворилися величезні калюжі. Ці своєрідні річки з трудом долали пішоходи і автомобілісти. Додалося роботи і рятувальникам. Так, на Шполянщині у селі Сигнаївка повалене дерево перегородило рух по трасі Сміла-Умань. Співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій за допомогою спеціального обладнання розрізали тополю та розчистили автошлях. А у Черкасах по вулиці Смілянській співробітники аварійно-рятувального загону спеціального призначення звільнили проїзну частину від поваленого дерева, яке перегородило рух автомобілям та пішоходам. На вулиці Ільїна рятувальникам довелося звільняти «Жигулі» та «Рено», на які впало дерево. Зранку від електропостачання через несприятливі погодні умови були відключені дванадцять населених пунктів області. Без світла сиділи у Золотоніському, Корсунь-Шевченківському, Тальнівському та Чорнобаївському районах. До відновлення електропостачання залучили десять бригад обленерго. Відомостей щодо постраждалих від негоди людей наразі немає.